Вчора ввечері, 8 травня, попри оголошене, як то кажуть, перемир'я, російська армія запустила ракету, її збила ППО, на щастя, і ось є, як бачимо, деякі пошкодження. Пише Когут: сьогодні під час останньої повітряної тривоги в Миргородському районі працювала ППО. Внаслідок збиття ворожої ракети вибуховою хвилею було пошкоджено покрівлі та скління приватних будинків. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалим. Так, дякую силам ППО за роботу. Бачимо дійсно, що є деякі такі пошкодження приватних фактично будинків. На щастя, без жертв, без постраждалих. Але ось так, в принципі, виглядає те перемир'я, про яке оголосив Путін в односторонньому порядку, нагадаю. І ось, власне, зокрема, на Полтавщині було доволі таки гучно. Ну і крім того, Сумщина, яку атакують росіяни абсолютно кожного дня, вчора також лише за одну добу, фактично за 8 травня, начальник управління комунікації командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат розповів, якою якраз таки була оця от доба 8 травня для Сумщини. І от попри оголошене перемир'я від початку доби 8 травня російські війська вдарили по території Сумщини близько сотнею керованих авіаційних бомб.